Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати трішечки про кімнатні рослини. Можливо, у нас відео затягнеться, бо мені сьогодні хочеться з вами просто побазікати. Сьогодні я хочу разом з вами попити каву, я вже її принесла, смаколики до неї. У мене сьогодні буде кусман сиру. Ну, як кусман, ну там грам тридцять, мабуть. Буду сьогодні разом з вами пити каву і трішечки спілкуватися про квіти. Каву я люблю з молоком. Дівчатка, хлопці, гайда до мене разом пити зі смаколиками каву і трішечки балакати про кімнатні рослини. Я вас всіх запрошую на Харківщину до мене у гості. Давайте сьогодні побалакаємо трішки та роздивимося, як виглядає моя одна з пеларгоній, ту, яку я купувала. А коли я її купувала? Ну, да. Ні, не згадаю. Давайте я вам краще прикріплю відео у підкасті, щоб ви могли все самі подивитися. Ну і розумітися щодо її терміну зростання на моїх підвіконнях. Друзі, вона ось така у мене. Дуже і дуже здоровенна. Я маю на увазі щодо її габітуса. Якщо бути чесною, сьогодні я буду вам також з лінійкою показувати, скільки вона тут мається в... скільки по ширині тут йде. Ну, ось дивіться, тридцять, ну всі сорок точно є, та навіть більше, розумієте? Тобто це така вона здоровенна, приздоровенна. І що я хочу сказати, вона по зросту не дуже так вверх йде, більше, мабуть, вшир. Якщо ви пам'ятаєте, то я її купувала для того, щоб висаджувати у відкритий ґрунт. У цьому році я це буду практикувати, буду дивитися, як вони будуть виглядати саме у відкритому ґрунті. Мені дуже хочеться мати такі, знаєте, плями з пеларгоній. Потім буду я їх саджати до горщика, можливо, просто буду лишати деякі сорти в горщиках. Будемо з вами бачити. Тобто мені дуже хочеться, щоб вони зростали в мене і тут, і там, я маю на увазі, і в закритій кореневій системі, і також у ґрунті біля моїх садових квітів. Ось так це все виглядає. Тобто одна є така здоровенна, є ще одна. А ви тут бачите чи не бачите? Бо я так щось не дуже бачу. Так, ось отак, да, мабуть, краще буде. Є ось, бачите, друга і третє стебло, отакі розвітлення, ось іще починає кущитися. Тобто я хочу сказати, що цей сорт, Від українських селекціонерів, від наших харків'ян, це є Лія Ауріка. Ось так. Вона в мене підписана, бачите? І так я її тримаю. Я її пересадила в невеличку ємність, десь приблизно тут нуль шість, мабуть, літра. Оці, знаєте, стандартні горщики, в яких приходять до України рослини, я маю на увазі ці транспортувальні. Вони в мене є. Я вирішила, чого вони будуть простаювати, чого я буду щось там купувати, якщо в мене є. Я її, до речі, інколи пересушую. І це ось добре видно по листочку її, бачите, який він. Цього не треба робити. Коли я не пересушую, вона в мене гарнесенько зростає. І я вам хочу сказати, що саме цей сорт, він доволі посухостійкий у порівнянні з іншими сортами, ті, які у мене є від цього селекціонера. Це Лариса, Артем, якщо я не помиляюся, Мазніченки. Ще раз нагадаю, селекціонери, які нам придумують з вами дуже класнючі, чудові сорти пеларгонії. Тобто це є українська селекція. Він отакий, знаєте, ого-го, подивіться, яке оце стебло здоровенне. Я не знаю, там видно вам чи не видно, гляньте. Ну, маща просто більше моєї ладоні це лист. І це, я вам хочу сказати, ну, сантиметрів п'ятнадцять. Один раз я підживила його, от, бо в мене там щось полишалося з цієї рідини, мені треба було кудись її вилити, звільнити ємність, і я вирішила, хай буде це пеларгонія. Подивіться, які лопухи. Тобто, якщо її підживлювати, пеларгонії, то і саме цей сорт, то вона буде така, знаєте, ну дуже-дуже об'ємна. Ось тут невеличкі йдуть листочки, є тут по листикам, ось подивіться, аріол оцей знайомий, да, для пеларгонії. Бачите, він в якого відтінка. Ось сонечко почало пропікати, і воно ось так виглядає. Давайте я вам тут буду намагатися трішечки збільшити. Гляньте, який красунчик, бачите? Ну просто суперовський. Мені дуже подобається. Я вам вже колись казала, що я обожнюю пеларгошки, і мені хочеться мати якусь там їх кількість для того, щоб, ну, як я вже раніше вам казала, і трішки на підвіконнях, щоб були, ну і, звісно, в садочку. Але не всі сорти я хочу мати. Буду робити щось із серії відбіркових, тому що всі мати це потрібно дуже-дуже багато приміщення якогось, або тепличку, ну, опалювальну, або ні. Мені не хочеться цього робити, тому я не буду мати їх багато. Ще раз вам нагадаю, сорт Ауріка від Ліа. Далі хочу вам показати, що в мене також з тієї покупки, яку я робила, вам показувала, друзі, якщо ви не бачили, що я придбала, які сорти і які вони до мене приїхали, Знову кава, які до мене вони приїхали, то ви можете подивитися відео, яке я знімала на той час. У мене, дівчатка, пропав сорт Токіо. Також Лія, не знаю, що він пропав, не питайте. Ось. Лишилася етикеточка, яку я кудись приміню, горщик. Ну, тобто, я так гадаю, що я щось тут, ну, мабуть, неправильно зробила з кореневою системою. Можливо, просто ця коренева система була ще замала. Коли я її пересадила, у мене, як ви зрозуміли, рослинка не витримала пересадки. Тобто я вирішила поміняти її ґрунт. Ну, я не думаю, що там ґрунт якийсь був не такий, тому що, бачите, ось цей сорт, інші сорти, вони всі нормально живуть, як кажуть, мають гарний вигляд, а ось цей саме щось з ним не то. Сказати, щоб він був якийсь привередливий, я не можу сказати, бо я не знаю, друзі, я його вперше маю. У нас такий сьогодні з вами буде трішечки влоговий формат. Я буду сьогодні разом з вами роздивлятися, показувати вам, спілкуватися, якісь такі, знаєте, мати гарні, приємні емоції щодо нашої з вами зустрічі. Пам'ятаєте, я вам колись показувала, та і ми це з вами робили, я ставила рослинку на стратифікацію. Це була в мене ехінацея сорт Алоха. От декілька днів тут пройшло з моменту, як ми з вами зустрічалися. І бачите, в мене ось, дивіться, друзі, вже є перші сходи. Раз, два, і ось там, я не знаю, чи побачите ви, і он три, чотири, розумієте? Тобто потихесеньку, помалесеньку моя красотулечка, сорт ехінацеї Алоха, вже буде мене скоро радувати своїми малесенькими ось такими, гляньте, бачите, сіянцями. Буду за нею спостерігати, мені дуже цікаво, що я зробила. Я ось в цю ємність просто трішки додала ґрунту, не дуже велику кількість, ну ви зрозуміли, да? Тут навіть місцями і одного сантиметра не було. Я вирішила, що хай буде так, як буде. Я на всяк випадок отак прикрию кришечкою. Для чого? Для того, щоб вам показати, що в мене саме цей сорт так і лишився. Бачите, ось на цьому бумажному полотенечку насіння, які були, я так зверху просто притрусила земелькою і вирішила, що цього буде достатньо для того, щоб показати справжній потенціал цієї насінини. Ну і найголовніше подивитися, коли вона буде квітувати, якого вона буде кольору, тому що не всі ехінацеї дають материнські якості від рослини. Це дуже і дуже така історія, знаєте, неоднозначна, тому що зазвичай, коли ехінацею саджаєш з насіння, то ви повинні розуміти, що ну, У вас буде, скоріш за все, квітуча рослина майже цього року, зазвичай і за більшістю. Але чи передасть вона сто відсотків материнській якості, оце є невпевненість, коли ти саджаєш з насіння ехінацею, і це таке, знаєте, двояке. Якщо вам треба засадити якусь територію, саме ехінацею, і вам не важлива сортність, вам не важлива її зріст, ну тобто я маю на увазі селекцію, то, звісно, насіння – це просто топчик, тому що ви саджаєте, маєте велику потім її кількість, якщо добре доглядаєте, і засаджуєте просто плантації, поля там, знаєте, і таке інше. Тобто це варіант просто суперовський. А якщо ви хочете мати все ж таки колекційну рослинку, якщо ви хочете мати якусь там, знаєте, із серії того чи іншого вигляду конкретної рослини, конкретного сорту, то, звісно, насіння вам не підійде, а тільки лише поділ куща. У мене цього року просто експеримент. Чи вийде, чи не вийде. Я хочу на власні очі це все подивитися, знати, бо я спостерігаю за самими розплідниками, які вирощують ехінацеї, вони розказують, показують, тобто я це все знаю, але сама не практикувала. Мені дуже-дуже хочеться це попрактикувати, подивитися на власні очі, що з насіниною відбувається, і також дізнатися щодо її цвітіння, ну і все вище, що я вам розказала. Тому у мене ось такий невеличкий експеримент. Ну а ми з вами йдемо далі. Сьогодні я хочу вам показати, що мій гіацинт, друзі, подивіться, пам'ятаєте, я вам у попередньому відео розказувала, що я хочу занести гіацинт, який в мене ще лишався на вулиці. Він, до речі, саме цей сорт переніс морози, і вони, дівчата, хлопці, ці морози були не короткочасні, а довготривалі, ось так в горщику. Їх, правда, було там десь мінус вісім, мінус сім, п'ять, отакі, знаєте, ну, вони такі коливалися, шість, ну, я маю на увазі мінус шість, да? І гарнесенько гіацинти, от саме в такому вигляді вони знаходяться на вулиці, ну і гарнесенько себе показують. Коли я його принесла, я не стала вам показувати, отут все-таки було, знаєте, замерзше, ну прям дуже, бо якраз я принесла, було вночі мінус вісім градусів. Ви, ви розумієте, да, який, як він виглядав. А потім я поставила його до коридору, поставила в місце, де в мене саме найпрохолодніше, на підлогу, для того, щоб він більш-менш відійшов. Я його ще, до речі, не поливала, він такий в мене важкенький ще йде. Отак виглядає, це носик десь приблизно, ну, якщо брати загалом, то один сантиметр. Тобто йому ще рости і рости. А я вам вже казала, що я дуже хочу, щоб вони в мене були, знаєте, у різні пори року цвітіння, тому для мене це важливо. Ну і також давайте Якщо ми з вами вже балакаємо про гіацинти, а я хочу вам показати, відзвітувати, як виглядає мої красотульки. Гляньте, дівчатка, хлопці, який він гарнесенький. Температура, де він стоїть, у мене вар'їрується від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів. Він стоїть у мене на східному віконечку, ось так виглядає і вже покаже свої барви, ви розумієте? Я просто в шоці. Уперше я сама роблю вигонку гіацинтів, тому що я вже у попередньому відео вам розказувала, трішечки знову розкажу для моїх нових глядачів, ті, які до мене нещодавно доєдналися, що я цього року вирішила весну додати собі трішечки на підвіконня, щоб не тільки в садочку було у мене цвітіння, парад його, знаєте, квітів, коли сонечко припече і будуть, ну, плюсові температури, а також хочеться і на підвіконнях. Тому мені дуже-дуже хочеться, хотілося, ну і, звісно, я посадила небагато, там три якихось цибулини, але вони є і ось так виглядають. І давайте я вам покажу третю, яка сама перша в мене була занесена. Бачите, яка вона красотулька. Отак, давайте трішки я приберу. І подивіться, яка краса. Я так ними задоволена, я вам не передам словами. Я на наступний рік, мабуть, більше посаджу, тому що мені дуже хочеться. Мабуть, і буду якісь створювати композиції, не знаю. Ну це так, я на сьогодення кажу, а що там буде на наступний рік, ніхто не знає. І таки дійсно, бачите, вона є, ось якщо придивитися гарнесенько, дійсно є двійна, бачите, це стебло буде. І це дуже-дуже крутезно. Також показує, бачите, колір свій. Ну, я вже вам казала тільки що, що сонечко припікає. Вони в мене стоять в температурі, які є ідеально для вигонки гіацинтів, тим паче сонце є, температура, ну а чому ні? Розумієте? Ось така краса. Вже я їх сьогодні полила. Маю ось таку красотульку і дуже-дуже ними задоволена. Попила кави, п'ю разом з вами каву, насолоджуюсь у спілкуванні, бо хочу ще показати красотульку. Пам'ятаєте? Будемо зараз балакати про орхідеї. Звітую вам, як виглядає моя Джулія. Трішечки буду зараз щось тут змінювати, мабуть, трохи отак вам покажу, бо вона не входить увесь в кадр. Зум треба трохи менше робити. Дівчат, хлопці. Якщо брати загалом, вона продовжує в мене квітувати. Я дуже цим задоволена. Я дивлюся, що я її трохи, мабуть, зливаю. Бо якщо так взяти, у мене ось на її листочку з'являється якась така історія, ну, щодо плями, мабуть. Ось, подивіться. Буду намагатися вам щось тут показати, якщо вам видно.
Ну, не знаю, чи фокусує камера, чи ні. Щось тут відбувається, мабуть, я її заливаю. У мене, я вам вже казала колись, да, у мене немає у тієї серединки, бо я або заливаю, або засушую. І це дуже є погано. Напишіть, хто ще так робить, як я, в кого така є проблема. Тобто вона в мене квітує, бачите, порозкривала свої, дивіться, друзі, листочки. Дуже цікаво виглядає оцвітіння. Буде його продовжувати, як ви вже зрозуміли, бо ось бутони нарощуються. Ну і це дуже крутезно. Стоїть вона в мене на східному віконечку, сонце додається, і їй це забагато, я вам скажу так, бо листочки, ну вони такі трохи світлішають. Треба її з цього місця прибрати в якесь інше. Вона здоровенька, все з нею гарнесенька, але я розумію, що я її заливаю, бо ось на стеблі, якщо придивитися ось тут, зараз вам покажу, бачите? Ось в цьому місці, ось в цьому місці, вибачте, що тикаю пальцем, але як вам показати краще, щоб ви могли розгледіти. Ну, дуже мені цього якось незручно я стала. Треба все ж таки, мабуть, орхідеї показувати окремо, для того, щоб краще було видно, виставляти правильно ракурс, робити підзйомочки. Бо це так, бачите, як виходить. Хотіла як лучше, а виходить як завжди. Тобто вона ось, бачите, квітує, симпатична, нарощує, все з нею гарнесеньке, треба відрегулювати полив. Подивіться, яка вона красуня. В денний час вона, дівчатка, не є пахучою. Вона, мені здається, і ввечері не пахуча, але я в цьому не впевнена, бо я її не нюхала, треба це зробити. Ну, якось так, знаєте, вдень подивилася і пішла далі. Вдень подивилася і пішла далі. Можливо, треба отут пізніше на осінь отак зрізати, окремо посадити ось з цією гілочкою. Бачите, вона тут одна пішла, друге розвітлення. Тобто по всім поживним речовинам, по ґрунту, все їй подобається, все з нею гарнесенько, окрім мого поливу. Ось іще раз вам нагадаю її назва. Це є фаленопсис із серії міді, тобто невеличкий. В нього не буде здоровенна розеточка, це е, такий фаленопсис з такого сорту, коли він є компактним. І це дуже-дуже круто. Я раджу всім цю красотульку саме для тих домівок, хатинок, де є мало місця. Якщо ви полюбляєте ось такий колір квіточки, ну і найголовніше, друзі, це те, що е, якщо ви любите і закохані в незвичні якісь розміри рослин, їх форми, оце саме якраз цей сорт для е, такого вирощування.
Ну, а також, якщо у вас просто є колекція і вам потрібна якась така незвична рослиночка, ви також можете придбати цей сорт, бо він просто є, ну, потрясний на мій вигляд. Подивіться, з цього боку, бачите, також вони йдуть жовтесенькі, заворачуються ось так. Ну, дуже вона цікава, я нею задоволена. Звісно, хочу зберігти, щоб вона в мене була у подальшому. Зростає в горщику десь приблизно, ну, грам триста, мабуть, в ньому. Ну, чотириста, мабуть, нема. Ну, хай навіть даже буде і чотириста мілілітрів, не більше. І їй цього не то, що достатньо, на роки достатньо. Саме найголовніше, щоб був гарнесенький ґрунт, ну і також, щоб ви не робили дуже багато, дати їй попити. Щось я не бачу тут корінчиків у мене. Мабуть, вони все там всередині, і тому, можливо, вона і загниває у мене, або починає, або щось там з нею відбувається. Як я вже казала та вам показувала, розумієте? Це не є нормально, треба мені також її якось більш скрупульозно доглядати. Ну, я її приберу в інше місце, і мені здається, там, де вона буде трохи менше отримувати світла, мені здається, цього водного ресурсу їй буде достатньо, щоб я її не заливала. Боже, яка вона красотулька! Ну це ж просто якийсь кайф мати такі справжні соковиті, двокольорові, якщо так можна назвати, сорти з незвичною пелюсткою, коли вона відкривається. Просто красунечка. Ще й мені тут, ось, бачите, дала дітлаха свого, ну просто клас. Саме цей сорт дає діткування, тобто він гарнесенько наростає і ось дуже багато квітує. Ну, тобто дуже-дуже крутезна орхідеєчка. Ще раз вам нагадаю, невеличкого зросту вона буде, тому що в неї є така закладка в селекції щодо її компактності, незвичних ось таких листочків. Ну і найголовніше, що вона є не дуже привередливою. Просто мені треба відрегулювати полив, бо вона більш така, мабуть, трохи посухостійка. Якщо я не помиляюся, вона до мене приїхала з Голландії, тобто це голландський сорт, не азіат. Далі, і останнє, що я хочу вам показати, мені треба пересадити ось цю красотульку. Бачите, яка вона в мене? Це також я вам показувала, як я її купувала. Вона в мене така ось страшна, дуже погано зростає. Бачите, щось взагалі перестала це робити. Тут горщик такий маніпусічний, просто його треба пересадити. І все. І вона буде потім мене радувати своїм цвітінням. Її я купувала квітучою, бачите, на дві гілочки були квіти. Якщо я не помиляюся, це у мене пілорик, треба за ним подоглядати, бо він у мене такий он страшнесенький.
Розумієте? І все я це збираюся. Та пересаджу, та пересаджу, та пересаджу. То одна праця, то інша праця. Ну, а куди ж без цього, бо дівчата просять, щоб я їм написала статті, і я це роблю. До речі, писала нещодавно про кущі, про новинки і не тільки. Тому ось так. Ну, а бачите, поки пишу, задовольняю своїх роботодавців, як завжди, квіти, бачите, від цього страдають. Ну все, друзі, ось такий у мене був невеличкий влоговий формат, з яким я хотіла з вами поділитися, розказати, що відбувається у мене у світі моїх кімнатних рослин і не тільки. Хотілося мені з вами поспілкуватися, що я і зробила. Ну, а також, якщо вам сподобався такий формат, пишіть, друзі, будемо з вами його міксувати. Я вам буду показувати в одному відео всі свої кімнатні рослини, якщо вам це цікаво. Ну, а також ділитися, можливо, якимись своїми нотатками щодо вирощування того чи іншого сорту, або пеларгоній, або фалінопсисів, можливо, також цибулинні рослини. На них ми з вами звернемо увагу. Все, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.